Добрий день, еврібаді.
Слава Україні! В етері коротесенькі ранкові ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Інтернетами ширяться плітки, що начебто керманич парової крамниці планує перенести Counter-Strike на нову версію рушія Source.
Справді?
Xbox Game Pass для українців раптово здешевшав з двохсот сімнадцяти до ста дев'яноста гривників за місяць.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
А тепер цікаво, скільки ж буде коштувати Ultimate. А крім того...
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
Microsoft вирішили випустити до холодильника в стилі Xbox Series X тостер у вигляді Series S.
Так, саме це і сталося.
До речі, нещодавно зарелізився Wo Long: Fallen Dynasty. Якщо ви фанат страждань, то рекомендую взяти її у Game Pass. А якщо ви купуєте його вперше, то він коштуватиме всього чотири гривні.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
І файно тримати під рукою перекладач, бо гра спочатку чомусь запускається японською.
Do you speak Japanese?
Ні, звісно, ні.
Подейкують, що в прийдешній кіноадаптації Call of Duty від Amazon роль капітана Прайса може зіграти вже не Супермен, та й не Відьмак. Проте все ще геймер Генрі Кавілл, який ще до того планує зіграти головну роль в кіно за всесвітом Варгамеру.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Frictional Games намагаються не випадати з інфополя та досі публікують хвилинні нарізочки ігроладу бункерної амнезії. Цього разу показали біганину в окопах та шанцях Першої світової. Перезапуску пригод Лариси Річардівни Крофт нещодавно виповнилось аж десять рочків.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Все, що можна українізувати в синах лісу, було українізовано, а все, що не можна, поки не можна розколупати з технічних причин. Переклад можна вже завантажити за посиланням у описі.
Це фундаментальна річ.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
І мотивація то є сильна.
З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.